Поклонімся цареві нашому Богу. Придійте, поклонімся, весту Цареві нашому Богу. Придійте, поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Душа моя, Господа, Господи Боже, моє возвеличе связіло. Ми сповідання води по і од'єсся світом, я коризою. Постарай на воєнко кожу, Покривай водами привезти не своя. Колаю, на служдені своє ходе на крилу своє духи і свядухи, слуй, пламень огнене. послухай землю на твердий я, не прикониться во вік віка, знає корисо діяння, нагроста на води, по запрещення ти оповіду, до вас грома твого бояться, Господи своїй гори сходять поля міста, є основалися і Видів, положилися, вже не прайду, не ж обратяться покрити землю. Посилай стошники, в хріб, по сріньо, ходити води, напояся, звірі, сельна я ж донари в жажду свою. На да, тих лицю небесне привітаю, то скрині каменя та да дятла. Напоя водоприспріні своїх от водні насититься земля. Оже матру скотом, службу чоловіку. Із настрій под землі, воносили серце чоловіка, пасту, целає, міх

На діло своє, і на діло не своє до вечора. Я <плес> позволю, що сиділа твоя, Господи, вся промо. Рості сотворила єси, спалася земля, твари твоє, всі морями зраднує та могайжені ще слава. Вони солодики ми там в кораблі переплаваю. Смій це ожису дали сруватися йому, всяке відчайда, типищого благом'я. Що то не собороди, тверш твій руку, всяческа й благости. От краще життєві лице возметуться, ти ми ще духи, ще з тепер своє звратяться. Твоя сузич до цяєм Шилиця землі, буде слава Господня, бо віки возвеселиться, Господь, оділі свої, призирай на землю, твори, трестися, прикасайся, грами де м'яця, вода, в животі моє, по Бог моєму там, де жиє, да, веславиться, бесіда моя, живо звеселюся, Господі. Да, Та ще одне річниця в землі беззаконні це як уже не бити. Благослови Душе моє, Господа, сонце позна, запад свой, положила Суті мою безно, Яко возвелися жила твоя, Господи, вся при сотворив Єси. Слава славу цю Ісена і Святому Духу, дині пресно, віки вікова ві. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя слава тобі, Боже! Миром, Господу помолімся, Господи, помолімся. о свишнім мирі, спасені душ наша, Господу, помолімся. Господи, помолімся. О мирі всього міра, благостоянні, святих Божих церкве, і соєдинені всіх, Господу, помолімся. Господи, помолімся. О святім храмі, самі з вірою, благоговіні і страхом Божим, входящих вонь, Господу, помолімся. О святішим соланським архіреї нашим папе папіримським, і облаженнішим патріархі нашим святославі, і о преосвященніших митрополиті, архієпископіх і болюбових єпископів наших, чеснім пресвітерстві і в охристі дияконстві, о всем пришті людях, Господу помолімся. Помолім. Обохраним народі нашому, о придержащих власих наших, і о всем воїнстві, Господу, помолімся. О й обісе і всяком граді, страні і вірою живущих у них, Господу, помолімся. О благоростворенні воздухової зобилі і плодов земних і временіх мирних, Господу, помолімся. О плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих пліненних. І о спасеніє, Господу, помолімся. О збавитися нам, от сякі скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, мене і сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. присвятої, пречистою, преблагословенною, славною владичця нашу Богородицю і приснадів Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу передадім, Яко подобає тобі всякая слава, чеські, поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, приснай, вік і приснего віки віков. візгав злав'я, Господи, Господи, почуй голос мій, Хай буду, двуха твої уважні до догосу сумоління мого. Якщо беззаконня назиратимеш, Господи, Господи, хто встоїться бо в Тебе помилування задля імени Твого дожидав я Тебе, Господи, дожидала душа моя, слова Твого, уповала душа моя на Господа, Від сторожі ранньої до ночі, від сторожі ранньої, хай Ізраїль на Господа, бо Господа, милість іще древнього і збавління, і він ізбавить Ізраїлів від всіх беззаконнього. Його. Господи, не возносилося серце моє, і не величалися очі мої, і не входив я ні в велике, ні в дивне вище за мене. Якщо не був я смирено мудрий, але возносив душу мою, як відлучена дитина супроти Матері своєї, так і ти возноси супроти душі моєї, хай уповай Господа від нині й віку, Пом'яни, Господи, давидай всю смиренність Його. Як він клявся, Господи, і присягався Богу Якова, не віду до оселі дому мого і не зійду на постелю ложа мого. І не дам сну очам моїм, і дрімоти повіка моїм, і спочинку скроня моїм, поки не знайду місця Господові скинії Якова. Ось почули ми, що в Євфраті, знайшли її на рівнинах лісистих, увійдімо до скині Його, поклонімося місцю, де стояли ноги Його. Востань, Господи, у покій твій, тийки від святині Твоєї. Священики Твої задягнуться у праведність і преподобні Твої возрадуються задля Давіда раба Твого, не відхили лиця, помазаника Твого, клявся Господь Давидові вірністю, не зречеться її, і з плоду утробу Твоє посажду на престолі Твої. Якщо збережуть сини твої завідмі і свідоцтва мої, оці, яких я навчу їх, то й сини їх до віку сидітимуть на престолі Твоїм. Бо брав Господь, Сон, гору, подобав її на оселю собі, все повік мій покій по мій по віку, тут оселюся, бо я вподобав її, добуток її благословляючи, благословлю її, її нагодою хлібом, священиків її задягнув спасіння, і преподобні її радістю возрадуються, там вирушу Давидові, приготовив приготував світильник помазанку моєму, ворогів його задягнув сором, а на ньому засяє святиня моя. От що краще або що миліше, ніж коли живуть брати у згоді, все як миро на голові, що на бороду спливає, бороду аронову спливає на поле одежі Його, все як роса єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословені життя до віку. Ось нині благословіте Господа, всі раби Господні, що стоїте у храмі, Господньому дворі дому Бога нашого. По ночах піднесіте руки ваші до святині, благословіть Господа. Благослови тебе Господь із цього, що сотрив небо і землю. Славу Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині пресної веки вікова мінь. Аллилуйя, далує слава тобі Боже. Аллой, Аллоуя, далує слава тобі Боже. Алло, Ялуя, далує слава тобі Боже. Паки, паки, миром, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи спаси, помилуй, сохрани з Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвітою, пречистою, преблагословенної, славної владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію. Со всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу, передаді. Яко твоя держава, і твоє царство, і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа, нині, і приснего віки, віков. Амінь. Господу за тобі услышим я, ослишня, я, Господи, Господу, за тобі ослишим я, вольмила сомоли моєго, не ослати ми тебе. Господи, та й справиться молитва моя, як попадила пере Томю, водія дірку Моєю, жертва вечерняя, Божий ось, прекрана й усто мої, Не оснає серце моє, вословиса вода, острія не вшивати вини орістів, за що моїх ділиш на беззаконні несеш ту часи збранними, на Раднить милості, облечи і лише гріш да надана намастить я, глави я, моє, я. я пишу молитву моя в лавленнях їх пожертви, що крика мені судії. Слише це лаволими, як возмого як як що у землі просідайся на землі, розточи жаса, кости й при аді. Я на тебі, Господи, очі мої, на тебе на тебе душу мою, Сокрадення оці тижни сустави шами, і от субласділи ще без закону. На цей дися де деже прийду гласний Господу воспала, гласний, Господи, помогнися перед немалання моє, печаль, мою, пред небо звісу. Не дай що задати мене, духу мої мої, познатися, моя. зимоя, ходився, не може кождах, скрища сіть мій, смотря буде смивозглядах, і не візнає мене. Істот мене, ні зискає душу мою, слава, Господи, вік ти ся повані, моє час, ми си на землі живи, мої моли, моє, моя, космирихся зі логі м'я двоня, дня, як все паче мене. І з години душу мою, і сповідатися, й мене Твоєму, не ж до кравени си, до дежи возда Зломани, возла тобі, Господи, Господи, слижила смо, або да, й до душі твої в темнощі, гласу молодня Моєго. А що без коня зрештою, Господи, Господи, хто постить, як о тебе очищаєсть, розпеншуся тобі дотерпели, Господи, поколебалися землю всю, вірних же отверди серця. Тім життя воспіваєм і любов'ю поклоняємося, непостижимій і сиді Твоє. І мене радити, Господи, потерпій душа моя, во слово Твоє, упова душа моя наспода, влани то заошенбилися спасе і обливан, ядови того, залишилися враз злобу. От ємля падені єже яда дам, украден би видіння ради, от стражу утрині до ношу, стражу утрині до повадь ізрильного Господа, сонце помрачися, і земля вся трясашеся. Яко видішаття спасе, на древі повішено не і оставляю хотіння. Якого Господа милості многим гойзбавлення, і той збрат Ізраїля, оці беззаконні Його сповнення, як орли крала. Пресвітло приходяще, священно проповіднице, уловлений о злодія, привлекосте костик вірі непорочній, ті молітися, дарувати душам нашим, мир і велію мир. С язицем похваліти, його сілює, терті, сусіпа, ласи свящаним почтем, і оліпа й родіна, і, і семе раста священа таїнника, і Божественно кварта, славяши Христа, Бо нашого, і моля Я Його дарувати душам нашим. Як у твердиться милості, го на нас, істина Господня прибиває, язики приведого ста, Христово і, і збавлене кров'ю, благоволивши на землі, родитися і крести смерть претерпівшого Волею все мудрії, його ж нині моліте дарувати душам нашим, милію. Слава Славу на Святому Духу, нині пресної во віки, вікова, мінь своєго свого. Це непорочна владичиця на кресті, якової, якщо видане й моша, ніже добротивні лаголаше, ні доброта Твоя зайде сладчайший, гді благоліпіє, гді благодать блистаюшого, образа Твоєго Сине мой немолю. Мудрость прості світа і святия слави безсмертного, Отця Небесного, святого блаженного, Ісуса Христе. Хреще на запад, Сонця, видівше вечерній, поємося і сина і святого Духа Бога. Вонь Милость Твоя, Господи, над мене, вся ні живота моєго. Господь посадь мене і нічтожим'я лишить на місці злашні там осилим я. Милость твоя, Господи, над мені, вся ні живота моє. Милость Твоя, Господи, живота ме. Без гріха сохранитися нам. слава Ісус, не Боже, ти наших і хвальне прославлений м'я Твоєво віки. Аміго. Господи, милостивий на нас, я кожу побахом на Тан, єси, Господи, навчим оправданням Твоїм, Благословен си, Владико, кобра з оправданням Твоїм, Благословен си святий, просити не оправдані Твоїми, Господи, милость Твоя во вікні, руку Твоєю не презрити, подобає хвала Тобі, подобає пі. Тебі слава подобає Тусу і сину, і Святому Духу, і нині признаємо віки вікого. І сповнім вечерню молитву нашу, Господи він. Господи, помилуй, заступи, спаси, помили, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечором вся совершенна свята, мирна і безрічна. У Господа просій. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просі. Прощання оставлення, гріхові пригрішені нашого Господа просіть. Добрих і полезних душам нашим і миромірві, у Господа просіть. Пророче є врем'я живота наша, у в і покаянні скончати у Господа просіть. Християнські якончини живота нашого безболізнене. Непостидне, мирне, і доброотвіта, на страшнім судищі Христовім просім, Господи! Присвятої, пречистою, преблагословенною, славною володичеся нашу Богородицю і присладів, Марію, со всіми святими, пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу предадім, Господи, як облакий чоловіко, любець Бог, єси й тобі славу восилає. Отцю і сину, і святому духу, нині, і преснава віки віком. Амінь. І духові Глави ваша, Господи, ві преклоніта. Спасення чоловічого чоловічеського на раби Твої недостояння Твоє. Тобі устрашно, машину, люблю суд, поначала би своє же покраще війна у чоловіку ж да, що помощену Твоє, надішці, милості твоє чаще, спасення. Я же сохранина всякої врем'я і по настоящому вечорі, і в проходящої ночі всякого врага, у всякого противного дійства діявського, помиштання і сувітне, і воспоминання й лукавих. Буде держава царстві Твоєго, благословенна і препрославлена. Отця і сина, і святого Духа, нині, і вовіки віков. Амінь. Хрест твой, Господи, жизнь заступлення людям Твоїм ясть і надіющіся тебе, розпеншуся плоті, Бо наше опоєм помилуй нас. З і живущими на небесе, як у очі раб в руку Господі своїх, як у очі рабині в руку Госпожа Своя, так у очі наші, ко Господу Богу нашому, у ущадритне, крест твой, Господи, раю тверди, роду чоловіческому, і одвісління і збагальшися, тебе, розбеншося плоті Божого, поїм. Помилуй нас, помили нас, Господи, помили нас, як обо мною, на чужені, най паче наповниться душа наша поношення, гобзующих і унечиженія, страдавши Тебе, ради Христем, мєм муки претерпіша, і совершенне воспряша Він сина небесіх, да моляться у душах наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресно, і во віки Амінь. на древі живот наш, Ряще все непорочний, я бородиця, висяч, матерський ридайщивопія, сине мої, Боже мой, спасибо я боющия. Пущай раба Твоєго владико, по голотми, самим, як обіні очі мої, є Твоє є житого, пред лицем всі людей, світло кровані яси. Світ. І славу людей твої візграї. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, садий, кріпкий, садий помилуй нас. Слава Боже, си, Сину, святому Духу, і нині пресному віки вікова. Не свято, помили нас, Господи, очисти ріх наша, Владико, прости, беззаконня наша, святий і сіли немощі наша, і мене Твоє ради. Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, і на Святому Духу, і нині в Христово, віки вікова. Наша жиса на небесі, да сіде ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небеси, на землі, хліб наш насушний дасть нам нас, і остави нам долги наша, я кожен оставлям должникам нашим, і не веди на свої скушання, не з вами на сотлу Павло, як Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і приснево віки Амінь. Апостоли святі, моліте милостивого Бога, да прерішення ставлення подав душам нашим. Слава Отцу, і Святому Духу, і нині преснова віки вікова. Ще сили стяжавши креси на Твоє Богородице, Тім, не злагай брагов шатання, любові тя не престану величающа, помили нас, Боже, повелися й милости, Твої, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святі Вселенського архірея, Франциска, Папиримської, блаженнішого патріарха нашого Святослава, просвященніших митрополитів, архієпископів і боголюбових єпископів наших, і у всечеснішому ці наші нашій у служащих і послуживших в святій обителі сей, і у всіх наших духовних, і в сей во Христі братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще молимся об похранині в народі нашому, придержащих держащих властих наших і осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи помилуй, господи, помилуй. Єще ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих у Тебе великі і багатої милости, затворящих нам милостиню за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиві, чоловіку, любець Бог, єси тобі славу, вас Цю і Сину і Святому Духу, нині Амінь. і во віки вікову, премудро. Безісіння вас з тою, сущего ради цвітяє. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, слава святому Духу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог, наш молитвами прочистий, я своє матері, селию, чесно і жетворящого хреста, святих славних і всхвальних апостол, і блажених преподивно, мучених Леонтієк Зарка і Клементія Архімандрита Унівського, і святих апостолів Раста Олімпа, Родіона, і Іжасними, і всіх святих, помилуйте, спасать нас, як облаки чоловік, олюбес.